На сцені дітище Богдана Депо, академічний камерний оркестр Рівненської обласної філармонії під керівництвом його учня Юрія Скрипника. У залі рідні, друзі, шанувальники маестро. Лунають щирі надривні слова колег і музика, без якої Богдан Депо не уявляв жодного дня. Репертуар концерту склали його улюблені твори, які маестро разом з артистами популяризував в Україні і за її межами, але найбільше у містах і селах Рівненщини.
Заслужений діяч мистецтв України, народний артист України, професор. Але він ніколи не думав про нагороди. Він думав про людей і про музику, яку так любив.
Уродженець волинського містечка Рожище Богдан Депо почав своє знайомство з музикою завдяки баянові, який приніс його братові ж хрещений батько. Богдан приріс до новенького інструмента і в скрутні часи у маминих чобітках бігав до музичної школи. Згодом він прожив у Рівному все своє професійне життя, створив оркестр музучилища, а згодом і камерний оркестр філармонії, очолив кафедру народних інструментів Інституту мистецтв. На ювілейний концерт до Рівного прибули рідні Богдана Депо. Молодша донька, названа на честь батька Богданою, здобула фах юриста-міжнародника і нині працює в Європарламенті. Вона розчулена тим, що пам'ять про батька живе серед рівнян.
В цій залі я провела дуже багато годин разом з ним під час репетицій, тому дуже пам'ятаю так частково, як маленька дитина, але тим не менше маю дуже сильні враження з цього приводу. Він все ж таки був той, той людиною, яка на початку займалася моє, моїм особистим розвитком. Читав мені мої, мої, мої книжки улюблені, займався моїм патріотичним вихованням, тому мій тато – це, звичайно, той, хто розбудував мою особистість.
Мої платочки всі валяють.
Відтепер про життя і творчість маестро можна дізнатися із книги його колеги, письменника і музиканта Богдана Столярчука.
Включив цю книжку. Фотографії багато цікаві. Ну і, звичайно, рецензії на книжки, на концерти, на все, де він спілкувався. Вирішили, що якщо книжка продасться, ну вона продається, вона, звичайно, половину коштів піде на армію, половину коштів піде на дошку, пам'ятну дошку Богданові Депо, яка буде прикріплена на будівлі Віденська один, де він останні роки жив.
Валентина Романюк, інформаційна програма «День».